Законопроект про демобілізацію розроблено, але на опрацювання механізмів реалізації потрібно ще 3 місяці. Про це повідомили у Міноборони. Зокрема, за словами першого заступника міністра Івана Гаврилюка, наразі опрацьовують нові форми і способи ведення бойових дій. Напередодні президент України Володимир Зеленський доручив прем'єр-міністру Денису Шмигалю опрацювати питання демобілізації військовослужбовців після 1,5 року служби. І напередодні Верховна Рада України ухвалила законопроект про базову військову підготовку. Відтепер юнаки за кордоном, яким виповнюється 18 років, можуть стати на облік, не приїжджаючи до України. Також жінки-добровольці перед базовою підготовкою беруться на військовий облік призовників за власним бажанням. Більше про це будемо говорити, про ініціативи законодавчі, не тільки, з народним депутатом України від фракції «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко зараз до нас доєднується. Пане Олексію, ви вже з нами?
Вітаю вас, я з вами.
Доброго вечора. Пане Олексію, давайте почнемо з демобілізації. Це надзвичайно важливий аспект в умовах такої довгої війни. Чому з ним не складається? Це виключно в зв'язку з потребою ротації, я маю на увазі, що треба шукати нових людей у військо, чи це і політичні якісь ігри? На ваше бачення.
Дивіться, на мою думку, це суперважливе питання, тому що те, що відбувається сьогодні, є абсолютно несправедливим, коли люди, які воюють, деякі вже скоро 3 роки, вони абсолютно не знають, коли вони зможуть повернутися додому. Ну, так не може тривати вічно. І ці люди заслуговують на право на демобілізацію, і терміни служби мають бути встановлені. І крім того, це вже одна з головних причин проблем із мобілізацією. Тому що очевидно, що це абсолютно ніяк не стимулює чоловіків до мобілізації, коли вони знають, що вхід є, а виходу немає. Тому це величезна проблема. Я вже там 2 роки фактично як намагаюся це питання підіймати. І ту петицію, по результатах якої Зеленський, як ви сказали, доручив Шмигалю, значить, працювати, власне, це була моя петиція, тільки вона ще була в березні 23-го року. Уявіть собі, а сьогодні січень 25-го. 22 місяці зайняло те, щоб просто відповісти на петицію, яка набрала необхідну кількість голосів. Тобто цю тему ігнорять, як тільки можуть. Сьогодні була година запитань до уряду в парламенті. За моєю пропозицією, яку я запропонував колегам в середу, і колеги підтримали, ми викликали прем'єр-міністра. Був прем'єр-міністр в Раді, і я теж ставив це питання. І от відповідь, яку ви озвучили зараз, да, значить, він сказав, що хай Міноборони відповість, і вони сказали, що законопроект є, але ми його не реєструємо. Хоча це їхній обов'язок зареєструвати законопроект, вони мали це зробити до грудня, але вони цього не роблять. Чому так? Ну, мені здається, вони пояснюють, що, значить, нема ким замінити цих людей.
Але, ну, знаєте, якось це точно неправильно, і це так не має бути, що вхід є, а виходу немає. Тому я далі буду ставити це питання і добиватися, щоб все-таки з'явилися якісь терміни служби у війську.
Пане Олексію, але ж якщо цей законопроект все ж таки потрапить у Верховну Раду, він же ж так само буде довго опрацьовуватися. Згадайте, як було з мобілізацією з законопроектом тим.
Ну, дивіться, якщо нема бажання це зробити, так воно ніколи не буде зроблено. І очевидно, що бажання немає. Але, ну, я вважаю це неправильним, і як політик я можу підіймати цю тему, що, власне, я роблю. На жаль, вирішити я це не можу сам самотужки, але підіймати цю тему буду обов'язково і буду це робити постійно, допоки це питання не буде вирішено.
Які ви бачите шляхи вирішення загалом?
Встановити термін служби і дати право людям на демобілізацію. Чи може це призвести до, щоб це не призвело, що треба робити, щоб це не призвело до обвалу фронту? Я скажу, що треба створювати мотивацію. Треба давати мотивацію тим людям, які, незважаючи на право на демобілізацію, будуть залишатися. Це і підвищена зарплата, це іпотека, це інші речі. Тобто треба військових не силою тримати, мобілізованих там, або ті, хто пішли добровольцями, але вже втомилися, а створювати мотивацію для них. Далі якась частина, незважаючи навіть на цю на мотивацію, звільниться. Ну, це їхнє право буде. А що робити, ким їх замінити? Наприклад, один з механізмів – це короткострокові контракти. Дивіться, сьогодні, от я сам знаю просто цих людей. Є військові, які там по тих чи інших сімейних обставинах звільнилися з війська, ну, маючи право, наприклад, батьки трьох дітей, чи по догляду за інвалідами і так далі. Але, в принципі, через якийсь час вони там готові були б повернутися. Але вони не хочуть повертатися в військо безкінечно, на безкінечний термін. От якщо б сьогодні були піврічні контракти, то я знаю особисто багато чоловіків, які військових в минулому, які готові заключити піврічний контракт і піти півроку відслужити в своїй бригаді, яку вони знають, які служили, в якій їхні побратими. Так ви уявіть собі, цього немає. Тобто такої можливості українська держава не дає. Тобто замість того, щоб дати, а це ж ми говоримо про людей, які вже воювали, мають відповідний досвід, їх не треба вчити, вони знають своїх побратимів і так далі. Замість того, щоб дати можливість таким людям повернутися в військо і служити, у нас відбувається бусифікація людей, які служити не хочуть, бояться цього, не хочуть за різних причин. Далі ці люди якоюсь частиною йдуть в СЗЧ, і далі це стає таким, знаєте, порочним замкнутим колом. Ну це ж дурість якась страшна. Нам потрібно повністю міняти систему мобілізаційну, нам потрібно розпускати ТЦК, які себе повністю скомпрометували. Нам треба створювати систему рекрутингу. І ця система має, ще раз повторюсь, опиратися на мотивацію.
Пане Олексію, мотивація, не хочеться про них говорити, але ж про ворогів, у них це гроші. І воюють уже зараз виключно за гроші. У нас про таке навіть розмови і не ведуться, і ми знаємо, що військові отримують уже не так багато фінансів зарплатні, як обіцяли, і там нюанси певні тепер. І про контракт мова не йде, щоб платити. Де Україна буде брати гроші?
Дивіться, от в нас сьогодні дуже комплексне питання, знаєте, нам потрібно багато часу. Ну, давайте я коротко спробую. Значить, у нас сьогодні більше мільйона людей в силах оборони. А при цьому нам, значить, говорять, що офіційні заяви нашого Генштабу і так далі, що російське угруповання в Україні і на наших кордонах складає 600-650 тисяч. А при цьому нам говорять, що на ключових напрямках росіяни переважають за живою силою в людях в 5 разів. Ви можете зрозуміти цю математику? Ще раз, у нас в силах оборони більше мільйона, нас атакує 600-650 тисяч, але на ключових напрямках їх в 5 разів більше. Це означає, що в нас щось не те відбувається. Що або ці люди, які, ну, та тут математика не складається в принципі в цьому. На мою думку,
Ну, там є якісь пояснення, але так, це справді...
я не знаю, яке тут можна дати пояснення, я не можу цього абсолютно зрозуміти. Значить, і тому перша моя думка, а чи нам потрібен більше мільйона людей в силах оборони? Ми витягуємо взагалі цю цифру. Тобто, дивіться, можна взяти сьогодні людину там хвору, як набирають цих обмежено придатних, віком там 55 років чоловіка, від якого не буде користі у війську. Йому будуть платити ці 20 тисяч гривень. Його відірвали від сім'ї в економіці. А толку з цього немає, видатки на це є. Чи не краще замість 10 таких чоловіків мати одного молодого, здорового і платити йому не 20 тисяч гривень, а 120 тисяч гривень? Так від нього буде набагато більше толку. І він, тобто, я зараз спрощую, ви розумієте, але я хочу пояснити, яким має бути принцип, на мою думку. Тобто, менше за кількістю, але мотивована, здорова, професійна армія здатна вирішувати кращі бойові задачі, ніж величезна армія людей немотивованих, нездорових фізично, не готових до бойових дій. Ну, це, мені здається, очевидна річ, але, на жаль, у нас це не відбувається.
Пане Олексію, так таких обговорень немає, так, в політичних колах стосовно того, як піднімати і зарплатню, і мотивувати, і мобілізувати за більше грошей.
Так, дивіться, як ну, розмови це я от сьогодні знову, як на кожен уряд, на кожній годині запитань до уряду нагадую про іпотеку для військових. Теж дуже важливо. Ну от уявіть собі, якщо людина знає, як от втримати військового на службі. Так якщо людина знає, що прийшов на службу, за 2 роки в тебе є квартира. Тому що держава допомагає, сплачують відсотки, частину зарплати може людина. Ну так це би вже тримало людей. Ну, люди би розуміли, чому вони йдуть у військо. Грошова мотивація – це нормально, в цьому немає нічого поганого.
Але все це не робиться. Де іпотека для військових? Ну це ж реально могло би... У нас військові, ви знаєте, величезна проблема, ці гроші програвали в цих онлайн-казіно, чи десь ще. Замість того, щоб дати військовому створити систему, в якій ця зарплата піде, і вона не десь програється, а вона, ця зарплата, дасть можливість йому собі отримати житло на майбутнє для своєї родини. Но ми цього не робимо. Так це ж економічно би допомогло. Тобто це би стимулювало будівництво, це створювало би робочі місця, це збільшувало би податки. Нічого цього не робиться. У нас Міноборони – це найгірше працююче міністерство в державі. Найгірше. Міністра оборони треба гнати негайно. Мій проект постанови про це лежить в Верховній Раді вже декілька місяців. Це просто людина, яка не впоралася. І нам треба повністю переробити систему роботи в Міноборони. Повністю замінити. Замінити там багато людей. Ну, але ніхто цього не робить і, судячи з усього, не збирається. При тому, що це ключова, яка є тільки задача перед нашим суспільством, яка перед нашою державою стоїть.
Ну, можливо, пане Олексію, лавка запасних, які називають, не така вже й довга, а людей, мабуть,
Ну так, тобто, тим більше, навіть якщо взяти сьогодні 30 мільйонів українців, які знаходяться на території України, значить нема нікого, щоб був гідний міністр оборони. Ну про що ми говоримо? Вони точно є. Вони точно, ці люди є. Просто, напевно, вони не підходять, бо що потрібні тільки суперлояльні, тільки ті, які виконують вказівки, люди з ідеями, їх ніхто не хоче бачити. На жаль, а це біда. І ця біда призводить нас до тих наслідків, які ми маємо, коли ми кожен день втрачаємо населені пункти, квадратні кілометри і людське життя.
що найголовніше. Пане Олексію, стосовно людей за кордоном, які готові бронювати для оборонних підприємств, не до кінця зрозуміло, чому саме і серед цих 30 мільйонів людей, які ви згадуєте, таких особливо пільг немає, а от для тих, хто виїхав чи перебував там за кордоном довгий час, такі пільги у суспільства. Це чому так, на ваше бачення?
Це якась дивна історія. Це заява вчорашня міністра єднання нашого. Значить, це ж дивне міністерство якесь, що це? І от, значить, вони вчора народили заяву, що да, будемо бронювати чоловіків, які за кордоном. Може, почнемо з тих, хто в Україні? От мені сьогодні з позитиву вдалося добитися, і хочу повідомити, після того там скандалу, який там я підняв по газовикам. Значить, наш уряд не визнав газові облгази, якщо сказати просто газорозподільчі оператори, не визнав їх критичною інфраструктурою. Можете собі це уявити? І, значить, в газовиків могла бути втрачена бронь.
Ну, що ми будемо робити, якщо в нас не буде газовиків, ще зима? Тобто хто буде опалювати наші будинки? Як взагалі, ну це ж очевидна річ. І сьогодні можу з позитиву повідомити, пару годин тому закінчилося засідання уряду. Зранку я поставив це питання в Раді прем'єр-міністру Шмигалю. Він пообіцяв, що вирішить це питання сьогодні. І до його честі, тут я маю сказати, він це обіцянку виконав, яку дану мені під час засідання Верховної Ради. І пару годин тому уряд прийняв рішення про те, щоб розширити бронювання на працівників газової галузі, саме тих, хто працюють в аварійно-ремонтних бригадах. Тому що очевидно, що це є чоловіки в своїй переважній абсолютній кількості. Тому от це питання вдалося вирішити. Але дивіться, який абсурд був, да, от до цієї хвилини. Тобто газовики, супернеобхідні люди всередині держави, їх не визнавали критичними, їм не давали бронювання, ну, там вони могли його втратити. А якимось людям, які поїхали за кордон, вони говорять, ми вам дамо. Ну, я не можу це зрозуміти взагалі. Ну, є ж якась логіка, ж має бути хоч в якихось діях.
Однозначно. Ну і сам механізм, він же має повернутися в Україну і все, ВЛК, і до побачення на фронт.
Да, ну, це очевидно. Дивіться, ну ви реально вірите, що той чоловік, який виїхав за кордон і знаходиться за кордоном, з причин того, що він не хоче там воювати, не хоче бути мобілізованим, він зараз почує цю заяву міністра єднання і помчиться в Україну. Ну от ви вірите в це? Ну, мені здається, ну ми ж з вами, ну, всі дорослі люди. І, ну, а це якісь недорослі заяви, дивні, нічого вони не дадуть, крім тільки обурення людей тут, всередині, бо люди, ну, просте питання, чому ви там, значить, ті, хто за кордоном готові бронювати, а ті, хто тут, значить, ні. Ну, це ж очевидно, що ви, значить, брешете і тим людям.
Ну, це популізм просто. Але будемо спостерігати і принаймні хоч щось вирішується, але проблем значно і значно більше в десятки разів. Дякую вам, пане Олексію, за роз'яснення, за відповіді на запитання. Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», доєднався до нашого ефіру. Поговорили і про провал по факту обіцянок про демобілізацію.